Привіт! Починаємо новий влог. У нас сьогодні з Мішою, чесне слово, якесь свято, наче у Міші день народження. Так? В кіно ходили. По вівторках в мультиплексі у нас в Ретровілі так точно 99 гривень квитки коштують на будь-які сеанси, будь-які місця. То ми з Мішкою ходили на мультик про кого?
О, номер.
Про гномиків. Міша цілу годину видивився, висидів. Я в шоці. Це, до речі, у мене, бачите, над губою якась подряпина. Я не знаю, звідки вона взялася, або Міша, або Мафін, хтось мене подряпав. <laughs> Коротше, вчора зранку прокинулася, тут таке. Ну нічого. Ось. А тепер ще їмо морозиво. У нас тут є, як називається це? А, файні льоди. Я зі Львову ще знаю цей заклад з морозивом та смачною кавою. Тому от зайшли на морозивко. Друге морозиво в Мішиному житті. Перше було влітку у молоко від фермера. Ну, спробуй моє. А до цього, тобто між кіно і морозивом, ми були у іграшковому магазині. І це просто. Я не знаю, у нас повен візочок всього. Я не знаю, як йому відмовляти. Я поки не навчилася. Та й, в принципі, ми задивлялися давно на ці іграшки, а тут Міша так попросив. Коротше, я здалася. Ось, тим паче, у нас зранку були з Мішою трошки сварки, поки ми зібралися в кіно, бо треба було швидко збиратися на 10:30, тільки один сеанс в день і тільки на 10:30. Коротше, таке собі. То ми швидко-швидко поспішали і трошки посварились, але вже помирились, так? І що ти мені сказав?
Вибач.
Вибач, Міша сказав, так. Мій хороший. Ось, а зараз підемо додому розпаковувати якусь іграшку одненьку. А ще взяли сидушку на унітаз Міші. Ой, Міша, з щенячим патрулем також. Сам вибрав, сам захотів, сам попросив. Так?
Так.
Ти що, спати хочеш, Міш?
Окей.
Просто серйозний такий. У мене морозивко з лаймом і з авокадо, а друге з шоколадом, а у Міші просто звичайне джелато. Ми з Мішкою винесли півіграшкового магазина. Покажу вам, що купили, поки він спить. Ось такий будиночок на дереві з такими чудиками. Вперше їх бачу, можливо, ви знаєте. Я не знала до сьогоднішнього дня, вони продаються окремо, можна поштучно їх купити, причому в такому форматі сюрпризу, в закритій пачечці, де не знаєш, хто попався тобі. І ось будиночок для цих чудиків з ліфтом таким мотузковим, як у гномиків в тому мультику, в який ми сьогодні якраз бачили. І з гойдалкою, коротше, ліжечко, там ще ось якісь смаколики. Міша дуже це попросив, я б сама не звернула увагу на цю іграшку, але я звернула увагу на цю. Ми давно з чоловіком думали про те, щоб її купити це Play-Doh. У нас жодного набору немає. Я знаю, що дітки фанатіють від цього.
У наборі там 8 баночок цього тіста, ну і, власне, сам автомат для морозива. Можна робити отакі усілякі смаколики, підставочка ця також в комплекті. Коротше, будемо пробувати. Сьогодні, мабуть, відкриємо ось це, бо Міша дуже хоче. Гляньте на цього короля подушок. <laughs> Лежить тут мені підчмакує. А я передивляюся «Паперовий будинок» і вже майже додивилася 5-й сезон. Отак на фоні собі вмикаю, коли щось готую, або ввечері, або коли Мішку вкладаю, він там засинає, а я ж теж лежу і дивлюся одним оком і слухаю. <laughs> Ось то вже додивляюся. Подобається мені цей серіал, класнющий. Ну що ти чмакаєш там так солодко? Ну я не можу. Ну що за мила така, ну що за мила така собака? Відкрили ми цю гру, Міші подобається, грається. Он на ліфті піднімає монстрика. <laughs>
Він на віделку.
На відерко, так. А цього поставимо дивитися в підзорну трубу. О. Ще у них там їжа є, якийсь такий творожок.
Він поїхав їсти.
Їсти буде?
Я йому даю їсти.
Чудово. Що це ти йому даєш їсти? Піцу? Піцу, чудово.
Сильну. Сильну.
Ага, сирну. Чудово. Міші, до речі, я також даю сирну піцу вже. Тільки сирну поки. Тут і коробочка для піци є. Ось така. Можна туди піцу вставити.
Я ставлю.
Давай. Ну, <laughs> клас. Ось такі монстрики. Прикольні, м'якенькі. Дитина зацікавлена на 100%. Ми тут з Мішкою готуємо яблучний пиріг з сухого тіста. Тобто тісто замішувати не треба, треба просто сухі інгредієнти всі перемішати і засипати ними терті яблучка шарами уже у формі. Покажу вам потім, що вийде. У мене є рецепт на каналі.
Мама, я хочу сік яблучний.
Сік яблучний, якщо залишиться потім, коли ми натремо, і він буде видавлюватися, стече він, і ми його відіжмемо, і тоді ти поп'єш, добре? Ти згадав, що ти минулий раз сік пив яблучний? Ну, добре. Буде тобі сік. Ось,
Я хочу водичку, я йде, там моя чашечка маленька.
твоя маленька чашечка не в цій шафі, синочок. А, в ту чашечку тобі сік потім налити? Добре, домовились.
Коротше, отакий от у мене помічник. Зараз будемо ще додавати тут цукор, борошно, зараз будемо ще додавати манку, корицю, ванільний цукор та розпушувач. І все. Це всі інгредієнти. Як я вже сказала, в мене є рецепт на каналі, залишу посилання під цим відео. Приготуйте. Дуже просто, дуже легко, ніякого тіста робити не потрібно і дуже смачно. Ось така краса вийшла ззовні, і всередині він ось такий в розрізі. Ще охолоне, зараз він ще гарячий і взагалі буде суперово, буде тримати форму. Його смачніше холодним їсти. Ми сьогодні вибралися в республіку, запланували собі, тому що я думала, що буде дощ цілий день знову. То приїхали, але сьогодні сонечко. Така краса тут з'явилася, раніше цих кульок не було. Вживу ще гарніше, ніж на камері. Міш, як тобі ті кулі, гарні?
Так.
Так. Вирішили покататися на потязі. Мішка попросив такий самий потяг, як у нас в Ретровілі. Але по новим локаціям. І пожежник з нами. Ну, кулі просто шикарні.
Я вже на потязі кататись.
Ой, я рада. Мені взагалі дуже подобається цей торговий центр. Єдине, що далеко від нас.
А я така сама на яйця, що тривога.
Ні. Ні, синочок, ми просто приїхали і почалась тривога. А тепер тут рекламу кажуть, і Міша переживає, що це знову тривога. Ні, синочок, не тривога. Ми з Мішкою сьогодні вибралися знову погуляти в центрі, бо нарешті після дощів класна погода, сонечко, дуже тепло, 17 градусів, мабуть, ну так показує у мене телефон. Ми приїхали оце погуляти і зайшли одразу вже за булочками, за пиріжечками.
Ні, я буду тут сидіти.
Тут один стільчик, синочок, де ти сядеш? Тут один всього стільчик. У Мішки, як завжди, пиріжок з персиком та молочком. А у мене сосиска в тісті. І теж пиріжок, як у Мішки, з персиком. Ні, синочок, тобі таке не можна, і кавуся.
Я покажу, що там.
Таке діткам не можна, синок.
Покажу, де у тебе з песиком.
В колясочці лежить, я ще не дістала свій пиріжок з персиком. Така гарна у нас прогулянка. Зараз покажу вам ідеальну картину. Йдемо на Андріївський. Планую спуститися аж вниз.
Аж до Контрактової. А можливо, на Поштову сходимо, подивимось. Просто чудовий день, завжди б так. Міша останнім часом на вулиці, ну, зі складнощами засинає, як я вже казала, в принципі, зараз зі сном, поки у нього гіпс і він не витрачає свою енергію, то не дуже. А на вулиці, то тим паче. Але є, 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 є. І це чудово. Прокинеться, і потім вже потрошку будемо збиратися і їхати додому. Дійшли вже до Андріївського спуску і тут трошечки звернули в парк. Тут пташечки співають, білочки ми з Мішкою минулий раз бачили теж, як тут бігають. Поки він спить, тут, думаю, погуляю трошки. До речі, замовила спробувати ось таке сублімоване морозиво. І це дійсно як морозиво. Ну, це воно, в принципі, і є, просто висушене, грубо кажучи. І дійсно це прикольна штука. Воно прям таке сухеньке, не тане, дуже смачно.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where
Мішка вже поспав, а ми прийшли тим часом на Поштову. Я спустилася по Андріївському узвозу і дійшла від Контрактової до Поштової. І тут таке видовище. І пожежна машина, вон там пожежники складали шланги. І чайки літають взагалі. Міш, як робить чайка? Ти так робив смішно? Як робить чайка?
Мам, а я, мама, назад замотаю фото апасинка.
Ясно. Павутинку тут знайшли ми ще. Ось тут, може, вам не видно, але вона ось тут. <laughs> Ось тут, так, павутина. Бо Міша останнім часом цікавиться комашками, павучком. У нас вдома <laughs> ми бачили павучка. Ось, то Міша прям цікавиться, хто їсть павучка, а що їсть сам павучок. Коротше, ось павутину побачили. То теж такі розвивашки сьогодні <laughs> на природі. Мішенька, ніжки не засовуй.
Ось паутина квіт.
В річці ні, в річці нема павутини. А як річка називається? М? Стісняшкається, да? Ну, пішли, ти соромишся. А Міша, до речі, ось такий рожевий фотоапарат, покажи. Обрав собі рожевий. Я пропонувала взяти якийсь йому інший колір, але ні. <laughs> Рожевий так рожевий. Ну що, я маю чудові новини. Сьогодні ми були у лікаря, у ортопеда, травматолога, і Мішка вже без гіпсу. Щоправда, планувалося, що буде лікар знімати йому гіпс. Але вчора чоловік зняв без мого відома, бо у Міші там натерся мозоль такий, і йому боліла ніжка, він із-за цього плакав, то чоловік психанув і зняв йому той гіпс. Ну, ми не дозволяли там ходити йому, бігати чи ще щось таке, але він вже був без гіпса.
Коротше, сказала пити вітамін Д обов'язково, я і так Міші даю, щоправда, іноді забуваю, що із-за того, що не вистачає вітаміну Д, у багатьох не засвоюється кальцій. Це відповідь на питання, чому другий раз він вже ламає ногу. От така от відповідь була лікаря. Також я хотіла, щоб вона подивилась, чи правильно у нього там стопа формується, вона, ясно, що ще не сформована повністю, і у нього трошки завалюється одна ніжка якби всередину, то вона призначила устілки спеціальні, щоб ми йому замовили, і що через місяців 6-7 воно має пройти. Ось. Саме потім сказала ходити по цим от килимкам, знаєте, там з камінчиками, по таким от всіляким нерівним, щоб якби ніжка тренувалася, і поки що не займатися сильно там фізкультурою. Ми питали про бейбі-спорт, бо у нас в садочку додатковий кружок, то поки сказала не треба, а от в басейн вже можна, каже, хоч сьогодні, <laughs> вперед. То ось такі от гарні новини, сказати, що я рада, це просто нічого не сказати, я безмежно щаслива. І Мішка достатньо добре ходить без гіпсу, трошки шатається, ще так хитається, але вже більш впевнено, ніж одразу, коли зняли, і каже, що йому нічого не болить. Тобто, коли накладали гіпс, коли він тільки зламав ногу, то він тільки на п'яточку ставав, а пальчики отак от постійно піднімав. А зараз він повністю на всю стопу стає і йому нічого не болить. І це просто прекрасно, не може мене як маму не радувати. І радує те, що завтра, прям завтра, <laughs> він іде в садочок вже. Вчора до нас подруга приїжджала, точніше дві подружки, моя і Мішина. Ось, і казала, боже, як ти 3 тижні реально з ним, ну, це от без садочку. І чесно, я не знаю, <laughs> як, я так звикла вже до садочку. І, звісно, що це набагато легше, ніж коли цього садочку немає, точніше, коли ми в нього не ходимо. Це очевидно, але це все-таки дитина, і постійно будуть, я усвідомлюю, що постійно будуть траплятися якісь штуки, Міша буде залишатися вдома, захворів, або ще щось, або там інші діти хворіють. Коротше, це нормальна штука, і розраховувати на те, що ми от навіть зараз ідемо в садок, і що це надовго прям, то теж не варто. Бо, до речі, всі ці 3 тижні, поки ми були вдома, ну не вдома, а не в садочку, то у Міші не було жодного нежиттю, кашлю, ну прям, знаєте, нічого. Здорова повністю дитина. Цікаво, як надовго. <laughs> От, ну, прям от цікаво перевірити, бо з вересня, як Міша пішов в садочок, ну, у нас нежить просто не проходить. Педіатр каже, що це нормально, перший рік в садку то взагалі норма, коли постійно соплі. І от у нас вони реально постійно, ми постійно промиваємо, от кожен день висмоктуємо, промиваємо, капаємо, от щось із цього завжди присутнє в нашому житті, а тут 3 тижні і нічого немає. І це прям було кайфово з цієї сторони, якщо подивитися.
Терміново шукали Міші парасольку.
Ось таку гарну знайшли, ну більш-менш.
Це для хлопчиків.
Для хлопчиків, так, бо шукали по всьому ретровілю і тільки для дівчаток якісь парасольки. А тут у нас такий магазинчик є, ой, щось не фокусується в нашому ЖК. Ось. І ми зайшли сюди і тут купили. Синочок, синок, просинайся.
Кажи, мама.
Бусик, будь ласка. Хто там спить з пластиліном?
Кажи, мама.
На цій ноті буду завершувати цей влог, буду будити дитину з денного сну, бо заснув пізно, прокидатися теж не хоче взагалі. А завтра понеділок. Завтра понеділок, завтра треба в 7 ранку встати в садочок. А для цього треба вкластися сьогодні ввечері нормально. Давай, зайенька, просинайся потрошку, будь ласка. Потрошечку, давай. Ось тому кажу вам до зустрічі, скоро побачимося в нових відео, а я піду до